Цього дня відбулося чергове засідання у справі про вбивство Максима Матерухіна. Це підліток, що загинув, я нагадаю, на київському фунікулері. І сьомого квітня була річниця від того самого дня, від цієї самої трагедії. Річниця. Пройшов рік від цієї дати, а висновків, а судових рішень стосовно цієї трагедії ще й досі не прийнято. Ну і, власне, дев'ятого числа продовжується слухання справи. Наша кореспондентка, моя колега Яна Богословська перебуває зараз у залі суду. Ну і, власне, має чим з нами поділитися. Яна, тобі слово.
Катерино, дуже дякую. Вже під залою суду, якщо бути точніше, бо ж вийшли на вулицю, але маю зазначити, що тут, як і завжди, як і кожне засідання у справі Максима, збирається неймовірна кількість людей, групи підтримки. Вони стоять перед засіданнями з плакатами, тримають заклики покарати вбивцю за всією справедливістю. А вони тримають плакати з написами «За Максима максимум». І так, і після завершення засідань вони теж виходять і продовжують демонструвати свою соціальну громадську позицію. Насправді дуже велика підтримка. Рідні Максима розповідають, що дуже багато людей з ними не знайомі були ніколи, але вони долучаються до цих процесів і, відповідно, приходять на кожне засідання. Сьогодні я особисто зустріла дівчину, яку бачила рік тому, коли тільки вперше відбулося найперше засідання після цього трагічного вбивства підлітка. Я з нею познайомилася, сьогодні вона досі тут, ми з нею знову поспілкувалися і, власне, передаю слово далі пані Євгенії.
Для мене приходити сюди, це, як, знаєте, воно вже як рутина. Хоча я казала вам, в червні так не мало б бути. Нікого б тут не мало би бути. Тому що щойно він скоїв те, що він скоїв, і він наступний день мав би сидіти за ґратами пожиттєво. Так було б за кордоном, так було б всюди. Чомусь цього немає у нас. І тому, бачите, яка толпа. Тут є люди, які тільки доєдналися, є люди, які дізналися, були впевнені, що він сидить, але ну, ось просто не приходили. Думали, що сидить, бо це норма була б. Він не сидить, нас все більше і більше. Він на всіх засіданнях сидить, посміхається в очі мами Макса. От, вони нахабні, вони, ну, це такі, це болючі процеси. От, тому що так, це все неправильно, так не мало би бути. Розумієте, це якийсь сюр.
Сьогодні засідання проходило також не без сюрпризів. Маю зазначити, що Артема Косова від початку не доправили на призначений час початку судового засідання. Чомусь на гауптвахті, як пояснили вже суд і головуюча, не отримали повідомлення, що він має сьогодні прибути. Тому розпочали невчасно, півгодини чекали на рішення суду, чи можемо продовжувати без Косова засідання, чи його доправлять. Через півгодини його підвезли. Але звідки така непорозуміння таке і така колізія, незрозуміло, адже суд зазначив, що направляв гауптвахті необхідність доправити Косова у залу суду. Також була присутня його мати. Саме про неї на попередніх засіданнях йшла мова, що через погане самопочуття, начебто, захист просив відпустити Артема Косова на волю під домашній арешт для того, щоб доглядати батьків. Однак пані Людмила, як і раніше, з нами не захотіла спілкуватися, відмахнулася від преси. Розглядали сьогодні вже після того, як на попередніх засіданнях заслухали свідчення очевидців про ті страшні події. Сьогодні розглядали справу по суті, вивчали документальні докази, підшиті в четвертому томі, а їх уявіть, скільки там тих доказів, якщо їх аж чотири. Ну і, власне, аналізували все, що зазначено у справі. Аналізували також спірні моменти, і сьогодні маю повідомити нашим глядачам, що офіційно в залі суду прозвучало, що Максим Матерухін не був ані на підпитку, ані під впливом наркотичних речовин. Токсикологія не знайшла у крові підлітка нічого подібного. І ще одні чутки, які ширяться зараз і мережею, і, власне, серед присутніх, це те, що активістам і тим людям, які приходять підтримувати родину Матерухіних, начебто платять за це гроші. Про це ми теж поспілкувалися з одним із групи підтримки. Пан Ігор нам розповів про те, чи платили йому чи ні, і про власну позицію, тож прошу заслухати.
Я військовослужбовець запасу, можу сказати, що ця людина зараз не перебуває насправді в умовах, які дуже впливають там на перевиховання. Він просто вибуває в умовах обмеження е, свободи. Е, причому в досить привілейованих умовах. Він на, знаходиться на, на гауптвахті, а не в слідчому ізоляторі. Вот. І намагання його вийти з цього місця е, на час суду, ну, це фікція насправді. Тобто, на що він розраховує? Він вбив людину. Тобто, це ознака того, що він не відчуває важкості е, злочину. От. Якщо вони на це розраховують. Ну, я сподіваюся, що суд такого ніколи не прийме рішення. Ця людина, е, звинувачений, ну, забрала невмотивовано на догоду своїх якихось, е, ну, я не знаю, думок, е, вивернутих життя хлопця, просто тому, що йому так захотілося. І відверто кажучи, я думаю, він би вбив когось іншого, якби, ну, не стався перед ним Максим. От. Тобто ця людина йшла до цього. І вона небезпечна для суспільства, от, вкрай небезпечна. І я не думаю, що він е, зараз е, має якесь каяття. Радше я впевнений, що ця людина звинувачує Максима, що він йому підвернувся. Ну от, от такі мої думки.
Кажуть, вам гроші платять за те, що
Це чушь і брехня. Ну, і це зрозуміло, хто це, хто це вкидає в, е, в ЗМІ там. Тому що є сторона, яка зацікавлена в тому, щоб якось якимось чином очернити е, родину і ті, хто хочуть домогтися справедливості. Ну, відверто кажучи, це навіть дивно було б чути, що е, хтось з цієї родини платив би гроші за те, щоб люди підтримували. От, ну, я не можу це, це уявити собі.
Зазначу також, що у сторони захисту є дуже багато питань до свідчень очевидців тих подій, тієї трагедії. Вони стверджують, що підлітки розповідають декілька версій тоді і зараз тих подій. І, власне, є багато питань у захисту і до документів, які сьогодні, зокрема, досліджував суд. Багато доказів, на їхню думку, двох адвокатів Артема Косова, це пана Земницького та пана Кушніра. Багато документів складені з помилками, з якимись помарками, які треба вивчати і на які вони сьогодні акцентували увагу суду, навіть вступаючи в дискусію з головуючою суддею. Власне, на цьому ще дуже далеко до остаточного рішення, зазначу про це, тому що наразі, попри те, що вже заслухали свідків і почали досліджувати документи, зафіксовані в друкованому, паперовому вигляді, на наступному засіданні маємо побачити відео з місця подій. Попри це, до остаточного рішення, до вироку суду ще далеко, тому зустрінемося після наступного засідання, поінформуємо наших глядачів. Воно заплановане на двадцять четверте квітня, тож іще побачимось. Колега, тобі слово.
Я, ну, знаєш, я от слухаю тебе, і в мене фотографії Максима з цієї трагедії ще й досі перед очима. Здавалося б, рік пройшов, а я пам'ятаю їх як сьогодні. З однієї сторони, ти розумієш, що ну не можна сказати, що про справу забули. Ми бачимо кількість людей, які приходять на судові засідання, ми бачимо, як вони продовжують підтримувати, надавати розголос, розголос у цій справі. А з іншої сторони, ти розумієш, що рік пройшов, а вбивця ще й досі не покараний. І це дійсно сюр, от як казали ті, у кого ти запитувала. Тобто це дійсно сюр, який не вкладається в голову, і так точно не має бути. Дякую тобі, і, звісно, будемо чекати на наступне засідання і чим воно завершиться.